Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Наближається Великдень, Страсна п'ятниця, і дуже цікаво знати, якою ж буде погода в усій Україні. Погода обіцяє бути неоднорідною, адже територія наша велика, і ми маємо навіть кілька кліматичних зон на території України, тому це не дивно. Почну з західних областей. Туди підійде атмосферний фронт із Західної Європи, і він принесе погіршення, на жаль, погоди у вигляді дощів та зниження температури повітря. Вдень там очікується в межах 8-12 градусів тепла. Також дощитиме у південних областях в Криму та на південному сході України в Приазов'ї. Там буде трошки тепліше, 10-16 градусів тепла. На решті території України переважатиме суха погода, проте невеликі дощі також можливі, але все ж підкреслю, що ймовірність їх там невелика. У Києві 18 квітня суттєві опади малоймовірні, повітря буде досить теплим, вдень очікується до 10-14 градусів тепла. На все добре і чекаємо наступні прогнози, особливо на Великдень.